Приїхав до нас другий трейлер, да, Льова?
Да.
Ти довольний? Будемо займатися реставрацією. Зараз покажу всередині.
Вот.
Отак він виглядає по-простенькому.
І велик.
Да, тут у нас двері.
Тату, і тут.
Чим ми будемо займатися,
Тут ні. Тут да.
розкажемо і покажемо. Тут у нас система опалення.
І тут да.
Дитюк вже шуршить.
Тату.
Коротше, з мінусів у нас тільки криша. Отут. От. Щось треба буде думати. Ну. Щось треба буде думати, ну але нічого, ми це зробимо, тому що вже ми робимо, як то кажуть, не перший раз. Все в нас буде добре. Зараз мені його треба піддомкратити, поставити на хочу блока. Треба зняти колеса. На тому трейлері в нас була гума файна, диски були вшатані.
Тату,
А на цьому навпаки.
Тату. І
Диски файні, а гума ушатана. Зараз буду знімати колеса, зараз домкрачу. Коротше, ці штуки не працюють, лапки. От, типа, ну, парковочний цей, парковочна стоянка. Типа, якщо ти стоїш на стоянці, то опускаються ці лапки, щоб трейлер нікуди не поїхав. Він піднімається, колеса в висоті. Коротше, воно ніхера не робить. Я, блядь, півчаса проїбався. Коротше, сили стільки потратив. Ніхера воно, блядь, там на вінтах, коротше, вже або різьба злизана. Один вигнутий оцей, той ще такий більш-менш. Коротше, ніфіга не можна. Просто беру під раму, ставлю домкрат, піддомкрачую і ставлю колодку. Блока наверх якусь дерев'яшку. Коротше, буду якось так. Тоді далі зараз покажу. Так, одне колесо зняв. О, яблучко є. Красота. Зараз покажу. Отаке воно печальне. Дуже печальне. Ну, диск файний. Набагато ліпший, ніж той, що був. На тому була резина хороша, мішеліновська. А тут трошки гамно. Зараз, коротше.
Зараз домкрачу другу. Коротше, колесо не закручене, не затягнуте взагалі. Руками навіть не прийшлось зривати. Те було підвішене. Я його просто в підвішеному вигляді отак от повідкручував і все. Це один болт тільки, ну, якийсь такий був, що тугіше, але от це все от я руками, от ніде ніякої ні трубки, ні навантаження, ніякого нічого. Просто руками от взяв і відкрутив. Ну, то есть він розрахований на невелику швидкість. 150-160 кілометрів <laughs> вони точно не витримають, повідкручуються. В общем, зараз піддомкрачую. Та сама ситуація. В общем, зараз покажу. Ставлю два блока, колодку і знімаю колесо. Піддомкратив я другу частину. От друга, а там перша. Знімаю зараз колесо, відкручую. Так, цей треба ключом. Зняв друге. В общем, ну, в цілому резина все. Вже вона своє отходила. От я покажу приблизно ближче. От. Все, вже вона все. Коротше, колеса зняв. Зараз йду дивитися, робити діагностику. Треба написати список і приблизно подумати, що до чого. В общем, показую вид до. Знімаю вигляд. Цей трошки коротший. Цей 4,5 метри. Той був 6 метрів. І цей без багажника спереді. Він, по ідеї, б тут би б став би. Отак. Отут. От зверху в нас рубероїд просмолений.
От так він виглядає. Досить непогано. Ну, непогано. Досить непогано. Трошки свіжіший, чим той, що був на німцях. Замок такий блатняцький, о, сквозний. Ну, як обично, що ж тут сказати. Добре, що хоч цим герметиком промазаний. Ну, коротше, якось так. Оце важко буде здиратися, блін. Це треба було білим скотчем ліпити. Бо це і так і знаки може і остатись. В общем, зараз напишемо список. О, тут навіть десь є мох в деяких частинах. <laughs> Зараз напишемо список і будемо думати. Та сторона ще куди не йшло. Ця сторона дуже печальна. Вона прям зелена. Вона прям зелена-зелена. Тут мінімум вікон, тут в основному витяжки йдуть. Витяжки, розетка. От ще одна витяжка. Ну, це прям такий. О, тут ще, до речі, антена є. Треба її буде поправити. Це на радіо. Вона болтихається, треба буде її теж. Ну що, очі бояться, а руки роблять. <laughs> Мій девіз. Очі бояться, а руки роблять. Нічого, зробимо. Так, розкажу, які в нас плани. В общем, саме перше, що треба буде, це його помити. Помити, почухати шваброю з моющим, з дімером. У мене десь є, до речі, дімер. Шваброю його добре пошурати. Ну, прям так чітко пошурати. Колеса я зняв. Перший етап — це в нас буде мойка. Другий етап — це буде фіксування отаких елементів, там, оцих лиж, направляйок. Треба їх буде поприкручувати. Всі подивитися. Це що знаружи касається. От тут одної лижі, от вона є, вона всередині. Прикрутити ці лижі. І це вже як помиється. І потім після того поклеїти скотчем всі частини, де треба буде фарбувати, а його треба буде фарбувати по-любому. Ну, то есть тут оце, отам, отам, коротше, його треба буде малювати по-любас. То есть, коротше, Силікон, герметик і так далі. Коротше, оце треба прикручувати, фіксувати і, ну, буду показувати, розказувати, що воно буде. Коротше, криша так і остається. Тут робити ми нічого не будемо. Того, що тут немає смисла щось міняти, якщо воно тут зроблено, просмоляно, ну, то есть воно зроблено надіжно. На рахунок лючків, ну, лючки, як на мене, по ідеї живі. От, що я можу показати. Ну, типа пластик, блять, не видно. Типа пластик живий. Живий, я виліз наверх. Ну, типа він нормальний. Один лючок і другий лючок. Типа, короче, по лючках все чітко. Тут по цих грибочках, ну це витяжки, це теж витяжки, це там, допустим, над газовою плиткою витяжка. Це там ванна, душ. Ну, коротше, тут все чітко, тут ми нічого не будемо робити, тут все так і остається. Криша зроблена. Типа тут зроблено толково. Єдине, що, блять, сука, чуть не полетів. Єдине, що. Ну, тут, в принципі, теж нормально. Тут ми нічого не будемо чіпати. Єдине, що я хочу зробити, це, дивись, отут перед і зад. Треба буде оце от вирівняти ідеально. Ну, я маю це на увазі підрізатись. Підрізати його чітко. І оцю частину треба її буде пофарбувати. Ну, типа, понятне діло, що оцей стик, типа, між рубероїдом і цим його треба буде промазати герметиком, засиліконити, щоб воно все чітко було, щоб там нічого ніде не підтікало. Просто культурно зробимо кантик такий. І засиліконимо його, і воно буде триматися. Ну, типа, щоб в нього вигляд був, бо воно трошки уйобіще, звісно. Що тут, що з цієї сторони. Так само. От. От так само. Про те, що я кажу. Блять, йобані гуси. Ну, типа відрізати. Відрізати і зробити його рівно. І так само там засиліконити. Тобто криша остається. По цьому, по криші в мене такий план. Ну і воно підфарбується. З тим трафаретом я не знаю. Там його, в принципі, його можна замалювати. Воно там особо ролі не грає. Там, або робити трафарет, там його потім підмальовувати, коротше, оце все. Ну, як на мене, це лишнє, оце херня. Його просто підмалювати, зробити і все чітко. На рахунок середини, зараз я тобі окреме відео запишу, тому що вже і так наговорив 3 минути. Дивись, на рахунок середини розказую, що я хочу.
Це буде довго трохи.
Зараз, блядь. Зараз я поставлю драбину, бо закриваються двері.
Коротше, оце дерьмо, оце все треба знімати. Оце треба знімати, оце. І тут фанера йде, трьохслойка. Треба купити, ну я не знаю, листок, може два. Бо тут з цієї сторони теж так само воно, бачиш? Воно тут вже просто прогнило. Коротше, тут всередині пінопласт. Це треба буде розібрати і це треба буде підбити, прикрутити, ну, типа, фанеру, мається на увазі. Я не знаю, або її лакувати просто, робити так, як ми робили морілкою, якщо пам'ятаєш в тому. Або якийсь ракал білий, ну, щоб воно не відрізнялося. Оце і оце. І клеїти тоді потім по тій фанері ракалом. Або просто взяти морілку і пофарбувати, ну це так, один із варіантів. Типа фанерою зашити, але уставити її так і помалювати морілкою. Тобто там буде та біла частина, а тут буде там, допустим, під дерево зроблено. В такому плані. Ну, тут трошки роботи буде, з цим треба буде повозитись. Оце вирізати, там пінопласт, я не знаю, треба буде дивитися. Коротше, я тобі пишу список, а далі по ходу діла будемо посипався потолок. Я його вже обдер трошечки.
Знаєш, що тут вони навіть розв'язуються, прикинь.
Чуть-чуть, ну.
Тут навіть не треба було різати.
Трошечки обдер. Зараз ми це все приберемо.
Да.
Кидай на підлогу. Сюди, во, кидай. Ось сюди. О. Все, супер. Зараз ми тут трошки обчистили. Зараз покажу.
Все, два шнурка чи що?
Умивальничок. В общем, це все треба буде діло подбивати. Так, коротше, ліжко. Ну що, по ліжкові тут все нормально, тут нічого робити не треба. Воно тут, я б сказав би даже, що і воно ідеальне просто. Ну, тут навіть нема до чого домахатись. От клеми від акумулятора, так, ну це херня бошовська якась цього. А о, тут во акумулятори во стоять, бо тут во клемники. Коротше, во, бач, во клемки на цей, на ці во. Так. Тут все чітко, тут нарікань ніяких нема. Тут не треба нічого не усиляти, нічого не треба. Нічого докручувати не треба. Коротше, тут все моцно. Тут навіть трогати нічого не треба. Там та частина, вона ідентична. По шухлядах я подивився, тут все теж шикарно. Ну, тут нема навіть до чого домахатись. Тут все, в принципі, як то нове, навіть її не користувався ним ніхто.
Сонечко пише.
Ну, коротше, все чітко, замочки всі справні. Все бомба, ну, тут прям я не знаю, прям вообще бомбей.
Прям крутяк. Всі шухлядки, тут якісь свічки, дротики.
Ой, сюди.
Все. Короче, все круто. Все мені нравится. Все мені нравится, крім потолка. Потолок треба буде робити. Не знаю, там бруски погнили. Отакі во-во. У мене таких брусків немає. І немає їх з чого вирізати. Не знаю, коротше. Ну, я ще гляну, але швидше за все, що їх треба буде купити. В общем, тут оцю частину треба буде теж вирізати. Оце. Треба буде відкрутити оцю направляйку. В общем, тут трошки я вже прибрав. Звідси тут теж я прибрав, почистив. Тут треба буде так само підшивати фанеркою. Ну, то есть зашити його, щоб воно тут було якось, не знаю, нормально. Коротше, от оці бруски тут посередині. Там вже далі пішов метал. Воно просто, я дивлюся, тут я не знаю, чи приклеєне, чи що. Ну, це по ходу до цього, як дійдемо, будемо дивитися. Поки що. Коротше, ця сторона ідентична. Тут все так само чітко. Тут ніяких нарікань нема.
Вместо акумуляторів вода.
Водичка. Якісь, блядь, кельце, от.
Але тут довше.
Полторашка.
Це довше ліжко. Там дитяче, тут для.
А, блядь, да, воно довше, бач, чого і цей. Короче, тут все нормально, зараз тільки це. Нічого тут укріпляти не треба, оце тільки що буде дроч з цим, з потолком. А по ліжках все супер. Ніяких нарікань вообще нема. Бомба. Ну, чітко, то есть тут все супер.